Скляний посуд, люльки, кахлі, кераміка, прикраси та ще багато унікальних експонатів, яким сотні і тисячі років, можна побачити у Залозецькому краєзнавчому музеї. Його урочисто відкрили двадцять першого квітня. Загалом у експозиції понад тисячу археологічних пам'яток. Найдавніші датуються сорока тисячами років до нашої ери.
Це період палеоліту, і закінчуючи сімнадцятим-вісімнадцятим століттям, тим періодом, коли Залізці були у найвищому, найвищому розквіті, як місто.
дев'яносто відсотків експонатів музею – це місцеві археологічні знахідки, виявлені під час багаторічних досліджень середмістя Залізців та його околиць. Ідея створення музею з'явилася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Понад два роки небайдужі до історії Тернопільщини докладали багато зусиль, аби провести розкопки, відреставрувати знайдені речі, створити простір для їх зберігання.
Подія дуже визначна для нас і велика подія, тому що ми хочемо показати нашу багату культуру всього Залозецького краю цим музеєм. Це дійсно є родзинкою туристичного маршруту Залозеччини.
То є ціла історія різних епох, різних періодів. В музей люди ходять за емоціями. От, напевно, що ці емоції ми сьогодні отримали.
Для директора музею особливими є археологічні знахідки висоцької культури, які виявили у Залізцях.
Я е, реалізував себе як археолог, досліджуючи оцей період, висоцьку культуру. Ранній залізний вік, ці речі датуються приблизно одинадцяте-восьме століття до нашої ери. Це матеріали могильника. Тут показано поховання, як вони виглядали. І ці урни кремаційні, в яких, ну, тут не тільки обряд інгумації, тілопокладання, але і обряд кремації був. Ці речі давні, випал поганий, і вони розсипані були, це їх по крупинках ми збирали, клеїли, консервували. І оце от, це мені близьке серцю, скажімо так.
Дізнатися більше про історію краю і побачити експонати може кожен охочий. Вхід у Залозецький краєзнавчий музей вільний. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.